Продам двокімнатну квартиру у суперзручному місці Салтовки, перетин вулиць Валентинівська і Тракторобудівників, прямо біля супермаркету «Класс». До метро Студентська 5 хвилин на транспорті. Квартира простора, 52 квадратних метри, сонячна і світла. Вікна виходять на південну сторону. З квартири відкривається чудовий вигляд на Салтівські сади і центр міста. Кухня простора. Є також два великих засклених балкона. В квартирі встановлені німецькі склопакети, нові опалювальні батареї, лічильник на воду, бойлер, кондиціонер. Є тамбур на дві квартири. В будинку два ліфти – пасажирський і вантажний. Поруч з будинком парковка і платна стоянка для автомобілів. При продажі залишаються усі меблі і техніка. В цю квартиру можна одразу зайти і жити.